Привіт, друзі! Сьогодні 1 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що йому мають вручити Нобелівську премію, адже якщо він завершить війну в Хамас, то це буде якась нескінченна кількість воєн, які він закінчив буквально за півроку свого другого президентства. Але разом із тим Дональд Трамп перекидає і військову авіацію в Катар. І на Близькому Сході ситуація загострюється. Так само вона дуже складна залишається і в Україні. До прикладу, Володимир Зеленський повідомив про те, що один із генераторів, який живить Запорізьку атомну електростанцію, вийшов із ладу. Ситуація вкрай критична. На Одещині випала двомісячна норма опадів, і там загинуло, на превеликий жаль, 9 осіб. Новин дуже багато, багато невтішних, але є і позитивні. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, аби бути в курсі найостанніших і найгарячіших подій, які вам потрібно знати. Дякую за підтримку. Тепер давайте конкретніше. Вночі росіяни продовжували атакувати Україну. Навіть сьогодні вранці в столиці довго була повітряна тривога, працювали системи протиповітряної оборони, а вночі ж Росія завдала ударів керованими авіабомбами та ракетами по Харкову, передмістю та Чугуївському району. У Київському районі Харкова горіли торгівельні павільйони на площі 2800 квадратних метрів. У Салтівському районі зруйновано житловий будинок із подальшим займанням, а також сталася пожежа та руйнації гаражів на площі 350 квадратних метрів. Попередньо постраждало 5 осіб. Але й українські безпілотники, друзі, долітали цієї ночі по території Росії. Буквально вранці стало відомо про те, що на Ярославському нафтопереробному заводі пожежа. Місцева влада каже, що вона не пов'язана з атаками українських безпілотників, втім окремі аеропорти зупиняли свою роботу через план «Ковьор». Тобто в повітрі там щось літає. А от мешканці Ярославля повідомляють про пожежу та стовп чорного диму. Що, власне, там сталося, я думаю, ми знатимемо буквально за кілька годин. Тим паче системність зупинки нафтопереробних заводів на Росії вже призвела до того, що там будуть закуповувати бензин та дизельне пальне за кордоном. Так, друзі, бензоколонка світу буде імпортувати паливо. І Володимир Зеленський повідомив деталі ситуації на Запорізькій атомній електростанції, повідомив, що вийшов із ладу один із генераторів, який живить, власне, цю станцію. Ситуація критична, через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі, забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі, каже він, так довго. І вже в нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу, і це загроза для всіх абсолютно. За цією ситуацією також слідкує і МАГАТЕ, але враховуючи те, що Росія, трішки, чесно кажучи, має м'який характер, це так обережно коментуючи, то очікувати якихось рішучих дій, в принципі, я від них не став би. Ну і тепер, друзі, конкретніше до того, Що відбувається з театром воєнних дій в усьому світі. Ви знаєте, що буквально вчора Дональд Трамп назвав Медведєва дуже тупим, коли виступав перед військовим вищим керівництвом Збройних сил Сполучених Штатів Америки, де він закликав США готуватися до війни і домагатися переговорів між Путіним та Зеленським за його участі за допомогою сили. Але говорив він не про тиск на Росію, а про те, що Сполучені Штати Америки мають бути сильними. Направду, дійсно, Росія побоюється Трампа і побоюється Сполучених Штатів. Медведєв прокоментував заяву Трампа про те, що він тупий, дуже в специфічний спосіб і каже, як це було сказано в легендарному радянському детективному серіалі, розв'язка очевидна. Важко знайти чорну кішку у темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Ну, отак він фактично відреагував на слова про свою тупість. Це означає, що Кремль справді не хоче розривати свої вкрай непрості стосунки із Трампом, які потроху вони підтримують, але ефекту від них для них не так і багато. Своєю чергою, екс-міністр оборони Британії Бен Воллес зробив заяву, як може закінчитися і як швидко закінчиться російсько-українська війна. Біда лише в тому, друзі, що екс-міністри, екс-очільники, екс-полковники, екс-генерали, екс-командуючі роблять багато класних коментарів про те, якою ж має бути політика наших партнерів. Ну, зокрема, Волц каже, ми маємо забезпечити Україну далекобійним озброєнням, щоб зробити Крим непридатним для життя. Чому він це не робив, коли був на посаді міністра, не знаю. Ну, ми, певне, з вами чудово розуміємо, чому він тоді мовчав. Ну, а далі він каже, потрібно вибити життя із Криму. Я думаю, якщо Путін зрозуміє, що йому є що втрачати, якщо в Криму не можна буде жити, і він не зможе функціонувати, і цей міст, нам потрібні ракети Таурус з Німеччини, треба рознести на друзки Кримський міст, бо це основа его Путіна. Про Кримський міст ми з вами вже просто стомилися говорити. Так, наші Збройні сили України, Служба безпеки України, гурівці завдавали ударів по ньому, але справді потрібні ракети Таурус, які ні Шольц не хотів постачати нам, ну і Мерц не поспішає. На думку Воллеса, якщо таке станеться, Путін зрозуміє, що йому є що втрачати, адже диктатор закоханий в ідею домінування над Україною. Високі, гарні, привабливі слова, але за ними дій не було тоді і нині також я їх не бачу. Все рухається трішки за іншим планом. Ну, все рухається, як на мене, друзі, за планом збільшення виробництва дронів, тому що реально війна змінюється. Вона стає дешевшою через виготовлення недорогих безпілотних літальних апаратів, які можуть знищувати дуже дорогу військову техніку.
Чим далі, тим більше країн доєднується до наших ініціатив, наших розробок, і справді Україна сьогодні має величезний потенціал у підписанні нових контрактів великої кількості, навіть скажу так, із різними країнами НАТО щодо виготовлення дронів на їх територіях. Ну, зокрема, Румунія сподівається швидко налагодити на своїй території виробництво дронів спільно з нами, з Україною, для їх внутрішнього використання, а також для країн-членів Європейського Союзу та НАТО. Про це сказала міністерка закордонних справ Румунії Оана Цою. І вона говорить, що переговори з Україною про таке виробництво велися ще до низки порушень повітряного простору країн НАТО з боку Росії, ну тому що Румунія була фактично першою країною, однією з перших, яка була піддана атакам шахедами, ну так само, як і Польща. І говорить, ми вважаємо, що для східного флангу стратегічно важливо мати кращий захист, особливо в галузі протиповітряної оборони, тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб створити необхідні партнерські відносини, наприклад, з Україною для виробництва оборонних дронів у майбутньому, заявила міністерка оборони Румунії. І інші країни долучаються до таких ініціатив, і справді дрони є сьогодні великою загрозою навіть для дружніх Путіну країн. Ну, до прикладу, Орбан, який долучився, до речі, до коаліції створення стіни дронів, де фактично Україна відіграє провідну роль. Попри складні відносини Орбана з Україною, він каже, що Угорщина не боїться російських дронів, тобто він допускає те, що і на Угорщину полетять, і говорить, ми будемо збивати їх у разі порушення повітряного простору нашої країни. Водночас він розкритикував позицію західноєвропейців щодо порушення російськими дронами повітряного простору європейських країн. Ну, фактично виступив проти Путіна і каже, ми, Європа, сильніші в усіх вимірах. Я ніколи не розумів, чому, коли ми сильніші, ми говоримо, що так, ніби ми слабкі. Росія слабка в порівнянні з нами, слабка у військовому плані, економічно слабка і чисельно слабка, говорить угорський прем'єр. Ну, чесно кажучи, після таких слів хочеться поаплодувати Орбану, але в щирість його я вірю мало. Ну а що ви з цього приводу думаєте, друзі? Пишіть і не забувайте, що в Орбана контракт на постачання російської нафти ще на 10 років вперед. Це так, для інформації. Тому цікаво було почути ваші думки, чому саме так Орбан говорить. Ну тепер, друзі, про Близький Схід, тому що вчора на засіданні, яке проводив Піт Гегсет із військовими і разом з Дональдом Трампом, вони також говорили і про проблеми в цьому регіоні. І напередодні Сполучені Штати Америки почали перекидати до Катару військові літаки. Безпрецедентна кількість. Ну і сьогодні видання пишуть про те, що Сполучені Штати Америки готуються до масштабної війни.
Так пишуть і ізраїльські медіа, і інші світові медіа, посилаючись на зростання індексу Піци Пентагону, неофіційного індикатора військової активності Міністерства війни Сполучених Штатів Америки, так воно тепер називається. Повідомляють, що американські літаки-дозаправники, які раніше літали до Європи, перенаправлені на Близький Схід. Частина літаків вже прибула на базу в Катарі, інші очікують на виліт з британських баз. Аналогічна концентрація сил Сполучених Штатів Америки спостерігалася перед атакою на Іран у червні цього року. Можливо, це пов'язано, друзі, із Хамасом. Тому що, як повідомляють іноземні ЗМІ, Хамас швидше за все відхилить мирний план Трампа, який раніше презентував його разом із Нетаньяху. Високопоставлений представник Хамас повідомив BBC, що угрупування, ймовірно, відхилить план Трампа для Гази, оскільки він служить інтересам Ізраїлю та ігнорує інтереси палестинського народу. За словами джерела, Хамас навряд чи погодиться на роззброєння, ключову умову Трампа. Але це не лише умова Трампа, це умова всіх. Хамас також проти розміщення міжнародних сил стабілізації в Газі, яке розглядає як нову форму окупації. Відтак, друзі, домовлятися із терористами, як ви бачите, ну доволі складно, практично нереально. Ну і навіть вчора, коли ми з колегами говорили про ситуацію із угодою новою, яку пропонують Хамасу Білий дім разом із Ізраїлем, я виказав думку, що навряд чи це буде досягнуто, оскільки треба говорити не з Хамас, потрібно говорити з Тегераном. І саме тому, що Трамп і Нетаньяху зупинилися за півкроку до знищення ядерного проекту Ірану, тому, я вважаю, вони проявили слабкість і відповідним чином керівництво сьогодні Ірану говорить, ніяких переговорів зі Сполученими Штатами Америки не буде, так само, як і не буде підписано мирної угоди із Хамас. Тому я не виключаю дійсно, друзі, що літаки, перекинуті до Катару, вони можуть стати початком великої військової операції. Але як далеко вона зайде? Ну, ми вже бачили це по ситуації із знищенням ядерних об'єктів в Ірану. Можливо, цього разу буде щось інше. До цієї складної історії на Близькому Сході у Трамп має ще одну велику проблему, але вона для нього не нова. Це втретє. Мова йде про шатдаун. Сьогодні, 1 жовтня, у Сполучених Штатів Америки настав новий фінансовий рік. Уряд країни призупинив роботу, тому що бюджет на цей фінансовий рік так і не був ухвалений. Називається ця ситуація в Сполучених Штатах Америки шатдаун. Це вперше у Трампа за цю каденцію, а загалом за часи його президентства, першого і другого, це вже третій випадок. Трамп звинуватив у шатдауні демократів і говорить, з шатдауну може вийти і багато хорошого. Ми можемо позбутися безлічі речей, які нам ніколи не були потрібні, але ж це все ініціативи демократів. Вони вимагають відкритих кордонів, вони хочуть, щоб чоловіки брали участь у жіночому спорті, вони нав'язують трансгендерну повістку всім підряд. Вони ніколи не зупиняються, вони не навчаються на своїх помилках. Ми виграли минулі вибори, І все одно вони не роблять висновків, тому ми не маємо вибору, сказав Трамп. І Трамп також під час зустрічі з військовими генералами заявив, що якщо йому не вручать Нобелівську премію миру, це стане образою для Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що вже закінчив майже 8 воїн, якщо Хамас погодиться на запропонований ним мирний план. Яка ситуація із Хамас, я вам щойно, друзі, розповідав. Навряд чи там буде досягнуто мирної угоди. Тому Трампу доведеться закінчувати її разом із Нетаньяху у військовий спосіб. І на завершення, друзі, вам ще дві новини дуже цікаві, які стосуються Росії, її потенціалу заробляти гроші на зовнішньому ринку, продажем нафти та виготовляти паливо для себе. На початку відео я вам говорив про те, що ситуація з паливом на Росії вкрай складна, але це не заважає імпортувати нафту за кордон. І зараз з'явилася дуже, як на мене, резонансна новина про те, що найбільшим покупцем, виявляється, російської нафти у першій половині 2025 року був не Китай, а Тайвань. Китайський Тайвань. Чому так сталося? Ще нам доведеться це з'ясувати, але це дало можливість Кремлю заробити мільярди доларів. Відповідний звіт опублікували Центр досліджень енергетики та чистого повітря, Тайванська некомерційна організація та німецька міжнародна правозахисна організація. У звіті мовиться про те, що офіційно Тайвань приєднався до економічних санкцій проти Росії та надав Україні двосторонньої допомоги на суму 50 мільйонів доларів. Це невелика цифра, враховуючи те, що Тайвань має справді дуже величезні бюджети. Ну, наприклад, об'єм зовнішньої торгівлі лише з Китаєм у нього складає сотні мільярдів доларів, за різними оцінками в межах 400. За даними звіту, за імпорт російських енергоносіїв Тайвань заплатив Росії понад 11 мільярдів доларів, що у 220 разів перевищує обсяг допомоги Україні. Тому справді з цим питанням треба розбиратися, з'ясовувати і висувати претензії Тайваню, і притягувати їх до відповідальності, як на мене. Хоча ми постійно говоримо, що Тайваню треба допомагати. Виявляється, Тайвань не гребує фінансувати сьогодні Росію, аби та вбивала українців. Звісно, це допомагає зараз Кремлю триматися на ногах, але Збройні сили України, як я вам також розповідаю, це практично майже в кожному відео, атакують російські НПЗ, і це дуже добре. Майже 40% російських НПЗ зупинили свою роботу станом на кінець вересня. Про це повідомляє агентство кількісної інформації Сіала. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину та дизпалива, впав на 6% у серпні та ще на 18% у вересні. В результаті приблизно 70% простоїв, за підрахунками Сіали, стали наслідком атак безпілотників. На кінець вересня дрони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки або близько 236 тисяч тонн на добу.
Ну і на Росії вирішили, що питання це можна вирішити лише єдиним способом – придбанням бензину, палива, авіапалива за кордоном. В результаті виробництво бензину Росії за вересень скоротилося на 1 мільйон тонн, а його дефіцит на внутрішньому ринку досяг 20%, близько 400 тисяч тонн із 2 мільйонів. От саме от 400 тисяч тонн вони будуть і закуповувати. Там зараз ухвалюють відповідні зміни до митних порядків і так далі, і це стало зараз топ-новиною для всієї Росії, оскільки там величезні черги на заправних станціях і справді палива росіянам не вистачає. Отак от, друзі, бензоколонка світова, непобідімая армія, зазнають поразки, розпочавши війну проти України. Їм варто було б зупинитися, але робити вони цього поки що не хочуть. Але їх однозначно зупинять Збройні Сили України. Сьогодні ми вітаємо їх з Днем захисників і захисниць. 1 жовтня вони відзначають своє професійне свято. Завдячуючи їм, ми маємо змогу з вами спілкуватися. Давайте цього не забувати, допомагати кожен, хто як може, донатьте на фонди, яким ви довіряєте. І просто пам'ятайте, що ЗСУ – це ті, завдячуючи яким ми сьогодні є. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!